Доброго дня, виноградарі і всі мої підписники, як я і обіцяв, сьогодні постараюсь зробити, наскільки можливо, коротке відео про те, які сорти або форми я видалив, або ж вони є кандидатами. Відразу хочу сказати, що це моє особисте враження, мої особисті умови, тому не потрібно його сприймати як або умови мої, або як моє враження, як абсолютне, тому що у кожного свої умови. Я буду поділяти виноград, який я маю, і він під питанням. Це кандидат на видалення, тобто я даю деяким виноградам рік ще, чи сезон, вірніше, деякі я видалив. Потім ще в мене є три критерії, чому я ставлю під питання або під сумнів, або чому я видалив. Перше – це тріскун. Друге, форма мене нічим не вразила. І третє, вона не є технологічною, тобто вона є не ринковою, оскільки ми також ягоду продаємо на ринку. І так, поїхали. Смарагд. В цілому гарна форма, вона трохи запізня і дуже малий грона. Ну, вона мене, скажімо так, нічим не вразила. І тому під питанням даю їй ще один сезон для того, щоб побачити, як вона поведе себе в цьому сезоні. Далі, синдикат. Гарна, смачна, здорова ягода. Ну, я видалив кущ в минулому сезоні по тій причині, що я ніяк не міг нагрузити кущ, тобто мале навантаження. І 5, максимум 6 кг, а буває і 4 кг знімати з куща, ну якось мені було нецікаво. Потім княжя булава. На перший погляд гарні, здорові грона. Це гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Гарна ягода, але під питанням чому? По-перше, пізні терміни, по-друге, вона мене трохи підтріснула в минулому сезоні. По-третє, ну, по смакових, скажімо так, вона мене не вразила, тому даю їй ще один сезон для того, щоб побачити, як вона поведе в цьому році. Бананові ножки. Отримав в якості подарунка черенок, зробив прививку, чи прищепу, вірніше. На прищепі, на сигнальному вона тієї осені, чи сезону, вірніше, гарно потріщала. Я співставив досвід інших виноградарів із тим, що я побачив, і я бананові ножки знищив минулої, верніше, цієї осені, що була, відразу вона не побачила навіть світ. Далі, Лоно, гарна гібридна форма Віктора Михайловича Калугіна, все в ній гарно, не тріщить. Під питанням чому? Тому що, ну, на мій погляд, є кращі в плані розміру ягоди, термінів.
Вона просто мене трошки не влаштовує в плані риночності. Можливо, тому що вона в мене на прищепі, там декілька сортів, не знаю. Ну, поки що я думаю, чи я буду залишати її, чи ні. Вона не тріскун, має ягоду гарно, все добре. Ну, скажімо так, вона мене особливо не вразила. Ландиш я удалив раніше, вона в моїх умовах тріщала, ця ягода. І, ну, в принципі, я не жалію. Карнавал видалив. Декілька років підряд він себе показував в моїх умовах як тріскун, хоча я знаю, що є місця, тобто території, де карнавал себе веде досить адекватно. Подарок Винокурову. Нормальний рання форма Павловського, синя ягода, ну, скажімо так, на ті терміни, ну, вона мене не вразила, тому під питанням. Мускат соломка. По суті, по термінам дозрівання, по розміру ягоди, по формі ягоди, ну, Аркадія 2, тому я її видалив. Міланка. Гарна форма, все добре. Ну, під питанням чому? Тому що грона збиті і, ну, скажімо так, да, гарний мускат, але питання є по розміру грони і по збитості грони. Чи буду я її залишати, чи ні, осінь покаже. Софія видалена давно. Гарна, але вона в мене в останні роки підтріскувала. Антоній Великий видалив і не жалію, не жалкую, тому що там нічого особливого ні по смаку, ні по... Ягода постійно в мене підвялювалась, тому вона пішла після декількох сезонів. Чорний лебідь. Минулого сезону це Щенікова Ліга, було перше плодоношення. Як тільки ягода почала синіти, кожна ягода без виключення тріснула. Ну і заявлені розміри не підтвердилися. Розміри були приблизно як така невеликого розміру ягода Надія Азос. Фавор видалив, тому що вода і середні терміни дозрівання, ну, водяниста ягода, нічого там такого особливого. Подарок Запорожжю видалений давно, давно, Водограй видалений давно, давно, це вже минуле. Каталонія під питанням. Чому? Тому що якщо порівнювати в моїх умовах Атос і Каталонію, то Каталонія синіє рано, а набирає кондиції досить пізно. Боїться навантаження, знову ж таки, в моїх умовах. Атос можна грузити. Каталонія, я колись робив відео, співставляв ці дві форми. Каталонія в моїх умовах програє Атосу. Лору видалив давно, гарний смак, все гарно, але в моїх умовах дуже часто підгорошує. Жостен видалив, не тріщала, гарна ягода, але жовта на сонці красива, але якщо трохи перевисить, то перетворюється в кашу. Невеста Павловського. Поки, здається, ще є один привитий пагін, але буду видаляти, тому що вона кожен рік тріщить. Алвіку видалив по причині, що вона мене не вразила, досить пізно дозріває. Кондиції, по суті, в моїх умовах вона в тому місці, де росла, не набирала. Грона були невиразні, тому видалив минулої осені. На її місці посадив Рембо. Анюту трохи зменшу кількість посаджених кущів. Вона в мене веде адекватно себе, але є кущ, який гарно окрашується, гарно опиляється. Є два куща, які я буду перепрививати, тому що там щось не те. Чомусь такий різнобій в опиленні, верніше, да, і в опиленні, і в достиганні. Тому під питанням ці два куща в плані перепрививки. Хамелеон видалив, тому що нічого особливого, верніше, перепривитий був частково, але в цьому році його вже, мабуть, скоріше всього, що не буде. І в минулому сезоні ще й тріснув під час дощів. Надія Азос давно перепривита на Зоріньку і Зорянку. Там вона мене не вразила. Красотка давно вже перепривита красною пулею, Сюзанною. Іларію перепривив на кишмиш сказка. Нізіна. Все гарно, урожайність, все дуже добре, не тріщить. Ну, в мене вона трохи не добирає цукру вже декілька сезонів. Руслан по причині тріску видалив давно. Лорано вів себе адекватно декілька років. Єдине, що мені не подобається в ньому, погане опилення, хоча ягода крупна, потім вона набирає кондиції, але дуже багато роботи з чисткою грон. Тому під питанням, чи я буду його зменшувати кількість, чи я його буду перепривати, не знаю. Ще не вирішив. Тобто вона в мене ще, Лорано, ця форма під питанням. Талісман мені попав як сільвер. Я там в одному з відео розповідав, що посадив сільвера, виросло незрозуміло що. Я думав, що може то мій пересорт, але коли ця форма чи цей сорт дав перше плодоношення восени, я побачив, що то талісман, це не моя, в мене його не було. Ну, буває таке, що десь якийсь пересорт виник, тому я його просто з коренем видалив і там посадив все-таки сільвер. Дубовський рожевий, гарний грона в моїх умовах, гарна ягода. В минулому році навіть тріску було, ну, десь процентів, можливо, 15-20.
Кажуть, що він не тріщить з часом, може перестати тріщати, можливо. Але в моїх умовах, я знаю, що в багатьох дубовський рожевий показує себе гарно. В моїх умовах, ну, він не набирає якихось кондицій, які би мене вразили. І скажу відверто, у нас на ринку його він не особливо користується попитом, тому під питанням. На ньому вже привитий в мене зроблений прищепи взльот Калугіна. Ну, поки що дубовський рожевий існує. Князь Трубецькой. В минулому сезоні, тобто цієї осені, що було перше плодоношення, там було, може, кілограм 5, і повально все тріснуло. Я розумію, що сезон складний, але якщо порівнювати з Байконуром, приблизно консистенція ягоди, форма ягоди, вигляд ягоди, як у Байконура, то князь Трубецькой, ну, замітно програє по своїм позиціям Байконуру. Оскільки в мене територія не дуже велика під виноградник, то є певні такі обмеження, тому я вирішив князь Трубецьку удалити і на її місці посадити іншу форму. Діксон. Діксон під питанням. Буває погане опилення, буває гарне опилення. В минулому році 100%, ну не 100%, 95% ягоди тріснуло. Під питанням ще цей сезон я йому даю для того, щоб він жив. Переяславська рада, все добре, може хватати сіру гниль, шкірка тонка, ягода смачна, але в неї дуже мене не влаштовує врожайність. Тобто, якщо для ринку, то вона трошки не технологічна. Бруно. Смачна ягода, якщо достигає, має смак червоної черешні, чи, ну да, червоної, но тріскун просто жахливий, його вже немає у мене. Сільва. Все чудово, гарна ягода, на ультраранні терміни ніяких проблем немає, ніяких питань немає. Єдине, що в моїх умовах вона, якщо їй дати навантаження більше 10 кг, не визріває лоза. Тобто це говорить про те, що вона, мабуть, середньоросла або навіть менше, нижче, ніж середньоросла, тому вона у мене веде себе, ну так, 5-7 кг для страховочки, щоб не перегружати лози, мене не влаштовують. На ультраранні терміни в мене є інші посаджені. Мені жалко було її викидати, но я її викинув. Потім, стосовно Іларії, поясню, чому я прийняв рішення перепривити, тому що довго я думав за неї, вона мені подобається, ця форма. Смачна, дуже смачна ягода. Но тільки починаються дощі, на ній тріск. Можливо, там, де в тих виноградарів, де під час дозрівання менша проблема з опадами, можливо, вона себе буде показувати краще. По технічних сортах в мене видалений маркет, тому що на сухе він вино не годиться.
А як автор цієї форми, вірніше сорту, рекомендував робити з нього напівсолодке або солодке вина, в мене не було такої цілі, тому я його видалив, не дивлячись на його морозостійкість. Гурзуфський рожевий був посаджений на перголі, тобто на арку. Но він заявив себе як не морозостійкий. У мене навіть рвало багаторічну лозу, тобто рукава. І по цій причині, ну, на арку, плюс він ще і хворобливий був дуже, я його вирубав. А чому не пересадив в інше місце? Тому що сказати, що в мене ця форма, вірніше цей сорт гурзуфський рожевий чимось вразив, ну, я так не можу сказати. Я можу робити вина не гірші, ніж вина з гурзуфського рожевого і з інших виноградів, які в мене є в моїй колекції. Ну, от приблизно так. Тому ще раз наголошую на тому, виноградарі, що це все стосовно моїх умов. Будуть з'являтися нові форми, які я вибраковую, я буду про це казати. Поки що так, це мої умови, я не кажу, що всіх воно так буде, тому майте на увазі, що у вас воно може бути зовсім все по-другому, по якійсь конкретній формі чи сорту, який я навів у цьому списку. Тому вам всього найкращого, гарних урожаїв в цьому сезоні, миру, спокою і всього найкращого.